Любі діточки, сьогодні я пригадую той день, коли ваші батьки привели вас до першого класу. Ви були так гарно одягнені, але такі маленькі й сором'язливі. З кожним днем ви сміливіше крокували по країні знань, відкриваючи для себе нове. Я бачила, як ви ростете та розвиваєтесь, стаючи все кращими та мудрішими. Дуже складні часи випали на нашу долю, але ми були разом. Пишаюсь кожним з вас та всіма досягненнями, які ви здобули протягом всіх цих років. Дорогі мої випускники початкової школи дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз, коли ви стоїте на порозі п'ятого класу, я переконана, що вивчите ще багато нового, корисного та цікавого. Бажаю вам всього найкращого, мирного неба над головою, успіху, здійснення всіх ваших найпотаємніших мрій. Дякую вам, шановна Євгенія Степанівна, що гідно довели моїх любих діточок до закінчення початкової школи. Дякую вам, шановні батьки, за підтримку, доброту, розуміння, терпіння вам та вашим родинам. Обіймаю кожного з вас і міцно притискаю до свого серця. Ваша Вікторія Міртахірівна.